Всім привіт! З вами канал Сама Варила. Сьогодні ми готуємо картоплю на мангалі з беконом. Все максимально швидко, максимально смачно, як завжди, поїхали. Бекон маринуємо попередньо в спеціях з цибулькою. Буде класно, якщо ви покладете бекон в морозилку, тоді вам легше буде його нарізати. Картопля не молода, серпнева. Ми її миємо, ріжемо на рівні брусочки, додаємо приправу до картоплі або іншу вашу улюблену, солимо, додаємо буквально чайну ложку рослинної олії. Все перемішуємо і далі ми почергово нанизуємо на шпажки картоплю з беконом, картоплю по краям. Ширина вашої шпажки має дорівнювати, навіть бути трошечки вужчою, ніж ширина стрічки фольги. Все защіпуємо і несемо на мангал. На мангалі ваші шашлики мають провести 30 хвилин. Готовність я перевіряла за допомогою зубочистки. Як тільки картопля буде готовою, можна знімати фольгу, щоб запекти шашлик до рум'яності. Тоді він буде апетитніший. Ну ось що у нас отрималось. Однозначно, однозначно страва підійде на святковий стіл, але можна себе побалувати і щодня. Це наче і просто, але дуже вишукано і смачно. Я додала зелень, часник. Соус можна обрати любий, за вашим бажанням, за вашим вподобанням, за вашою фантазією. Це може бути як часниковий,